Всім привіт, всім добрий день. О, сонечко, сьогодні у нас день добрий. Правда, ну так як і вчора. Сказати, що тепло, то ні, у нас тільки плюс 3. Але тихо, наче сьогодні. І так гарненько. Я вже біжу, ну як зазвичай, в лікарню біжу. Зварила вчора ж, робила пельменчики, то папа замовив мені пельменчики. То зробила пельменчиків йому, такі з бульйончиком. І зараз забіжу до мами, там теж кое-що візьму. І тоді до нього. Деня сам залишився вдома. Ну там якраз зараз ще Саша приїхав, йому перев'язки робив. Ну, от, але він мене почекає. О, тут вже так поприбирали гарно. І я зараз швиденько тудим-сюдим ліки там куплю, що треба буде. Ну, його вже наче завтра повинні виписувати. О, то маємо надію, що завтра вже папа буде вдома. Якщо що, таксі візьмемо, я його привезу додому. О, так що це таке? Ой, тож все бігом, бігом, бігом. Все бігом, бігом. Тоді прийдемо додому, прийду додому. З Денькою треба, ну, пообідаємо, підемо десь теж погуляємо, лялю вигуляємо. Ну, в общем, оце так. Такий план, а побачимо, що вийде. І я ще думала, сьогодні може коржі попекти на торт. Ну, побачу, чи вийде, чи ні. Завтра в мене там день, я буду працювати. Ну, в общем, покой нам только снится. Чуєте, як горобці цвірінчать? <laughs> Зимою і не почуєш. Зимою тільки ворони каркають. А тут радіють сонечко. О, гарно на вулиці, гарно. 2 години, початок третьої. Я оце прийшла додому <clears throat> після лікарні. Фух, щось я не знаю, щось мене утомило, це щось взагалі сил нема. Чи та лікарня, боже, туди заходиш, там така жара, така спека, в мене починає боліти голова з тої лікарні. Страшне. Так, це зайшла, в мене ще прийшла посилочка.
Через Укрпошту я замовляла собі, не знаю, перший раз кремчики. У мене крем для обличчя закінчився. І я замовила тут сироватка з ретинолом. Ретинолова сироваточка, ретиноловий кремчик, ось, крем з ретинольчиком. От. Ну, не замовляла ще такий, то не знаю, нічого вам не можу сказати, як воно буде. Це я замовила на тому ж самому сайті, де я замовляла собі патчі під очі. <clears throat> Ось, бачите, тут із патчиками така баришня намальована. Це корейська косметика. Ну, ось буду пробувати. Буду пробувати і сироваточку, і крем. А то в мене крем там уже останні, останні мазочки там уже домазючкою. То оце замовила. Забрала. Ляльочок. Та зараз з Денею поїмо, то вчора я їм варила пельмені, а я не пробувала, навіть і не куштувала, які. Деня каже, дуже смачні, то зараз і я поїм <laughs> пельменчиків. Фух. І вже це третя година. У мене на 5 годин ще сьогодні дівчинка. То не знаю, сьогодні, мабуть, і не піду. Ні, ну, не підемо гуляти. А може ж зараз ще сходимо на часок прогулятися. І лялю трошки прогулять. Побачимо. В общем, зараз поки що з Денькою обідаємо, пообідаємо, зварю пельмешики, а там воно буде видно. Покаже, бо щось у мене геть немає сил. От знаєте, от нема сил. Просто. <clears throat> Ноги як ватні. Хочеться вже десь, <coughs> хочеться десь відпочити, знаєте, десь втікти і відпочити, щоб ніхто тебе не трогав і не зачіпав. Так, все, варю пельменчики і будемо обідати. <laughs> Вийшли ми, такий день вийшли ми прогулятися на вуличку з лялькою теж заразом. Боже, а вона не сильно часто гуляє так на поводочку. Вони живуть в приватному будинку. І тому вона гуляє в дворі. Так, ідемо, Ляля, бо це ти поки все перенюхаєш. От, і так їй тут не дуже звично. Забирай її, День.
Я не забираю, я словами.
От. Підемо трошки прогуляємося. Та заразом знову води купимо. Вчора води взяла. Ну там трохи ще залишилось, ну щось ми з Денею вдвох воду п'ємо. Деня і я. От, водички купимо. О, Ляля тяне, як овчарка.
Идем,
Ви знаєте, коли я ходила до батька в лікарню, було тепліше. А це ми якось вийшли. Ой, і руки мерзнуть, холодно. Ляля у нас герой. Там собака вон така велика, вона тільки лапи якісь здорові. <laughs> А вона воно хвостиком, ну що, защитниця прям там он здоровецька яка собака. Ой-ой-ой. <laughs> Ляля, ти з ним бесідуєш? Да? Ти з ним бесідуєш? Ой, страшно, да? Божечки, каже, як страшно, яке здорове. І інтересно, да, і хочеться познайомитися. І страшно. Ой-ой-ой. Ой, Боже. <laughs> Правильно, Ляля. Лучшая защита — це нападение. Идемте.
Идем, Ляля.
Ой. Ой, тут одні собаки, Ляля. І прямо летить туди. <laughs> Ляльок, ну ти прям героїня.
Иди.
Так, холодно, прям стало холодно. І руки мерзнуть знімати навіть. І тут собака. Коротше, одні собаки. Так, все.
Да ні, це та же ж. Бачиш калітка?
А, це перебігає. А так сонечко і гарно. Коли вже та весна, так хочеться тепла. А в Іспанії зараз плюс 20. Да, День? Отож.
Ляля, йдем.
Ай, погуляли, ми находились. Боже, я вже додому, ви знаєте, еле-еле дочапала. Бо зайшла ще в магазин, купила борошна, тому що ж торти пекти, і сметани три банки, і творожку взяла, бо і Ляля таке любить. А от. І плюс потім ще зайшла води бутилку 6 літрів, еле донесла. Думаю, так, щось у мене геть немає енергії ніякої. Треба кави випити. Ну, зараз хочу відкрити, ну, подивитися на ці кремчики, кремушки. А от на ці сироваточка ось така. Понюхать. Дуже багато заявляють, що наче така хороша, ну щось ціна, ну, така, знаєте, ну, невелика, недорого. Зараз ось подивлюся, як вона діє. Сироваточка для обличчя, ну, з ретинолом.
Ой, наче там і пігментацію вбирає, і морщинки прибирає. Коротше, все робить. Ну, не знаю. Ви знаєте, як казала колись у мене косметолог, що кремчики — це тільки для підтримання. А все, що робить, ну, аромату нема геть, віддушок нема ніяких. Ну, з одної сторони, це наче й непогано, що віддушок немає. Воно не повинно, крема не повинно гарно, гарно пахнути, вони повинні гарно працювати. Ну, хоча ж кажу, вони це для підтримування. А все робить тільки те, що роблять, то це косметологи, це процедури, це апаратна косметологія, це ін'єкції. Ну і це вже, звісно, ці операції, то це вже така, знаєте, важка артилерія. От, звісно, ін'єкції, і, знову ж таки, я проти ін'єкцій оцих філерів, я проти. Ну, ботокс ще куди не йшло. Ну, ви знаєте, тут ось намастила ручку, то так прямо наче аж шкіра розійшлася. Ну, так, наче непогано. Так, це я тут взяла крем звичайний і крем під очі. Це кремчик під очі. Теж з ретинолом. Маленька банулечка, тут його, мабуть, скільки. Ну, це все Китай. Made in China. Made in China. Ну, цей трошки пахтить. Зараз ось тут помажу. Такий трошки, наче лимонний аромат. З другої сторони <laughs> руки помажу, подивлюся, що відбувається. І ще й ця ручка є на денний крем. Ну, тут такий, да, лимонний, такий ледь-ледь, такий приємний аромат лимона. Так, ну що, я відкрию зараз цей день для. Ні, це вона мені казала, що взагалі ця дівчинка-консультант мені казала, що із ретинолом, все, що з ретинолом, то бажано наносить увечері перед сном. Бажано перед сном. То, значить, це вечірня група, так скажемо. Такі приємні баночки, такі матові.
А, він ця ж сама серія, що і під очі, і ця сама серія і для обличчя. Що той з ретинолом, що той з ретинолом. Ой, понамащую руки. Фух, треба зараз піду зроблю собі трохи каву. Треба прийти до тями. І вже зараз початок п'ятої, в мене на 5 годин вже дівчинка і ще працювати. <clears throat> Дивіться, як прям вирівнялась прямо вся шкіра. Ну, взагалі кажуть, що ця корейська косметика, вона непогана. Східна. І тут прям така вся вирівнялася. Тут прям геть розрівнялась. <coughs> Так. <coughs> Ну, наче непогано. Кремчики наче непогані. Ой, все, йду собі каву робити. Вже зараз майже 7 годин вечора, і <clears throat> я вже відпрацювала. І така, блін, треба щось же ж <laughs> готувати. Річ в тому, що в мене вчора залишилося трохи тіста пельменного. От, і я його в холодильничок поклала, і бачите, воно з ним нічого не стається, воно чудове, еластичне, гарне, холодне тільки. І залишилося фаршу, тому зараз доліплю ці пельменчики і поставила ще сьогодні купляла ці <clears throat> ножки курячі. Та зараз тушкую, бо то були, там, правда, ще в мене одна ножка і залишилася, от, з тих, що я була запікала, а це зроблю тушковані. Бо, знаєте, так, це коли сама, то там що з'їла, що не з'їла, а коли є дитина, тому треба, щоб щось було <clears throat> приготовлене. Тому зараз, ой, Ляля ось коло мене, хвостик мій. Тому зараз дороблю швиденько ці пельмешики, будуть ще й пельмешики, ножки будуть, там макарончики є ще, борщик є ще. О, все. І в мене буде голова спокійна, що їсти дитині є що. Завтра ж таки маю надію, що я в 9 ранку піду на тренування. От. Бо Деня вже, ну, якби То я не ходила вчора, тому що, ну, тільки вроді він після перев'язки, воно в нього болить, то я вже й не ходила. А зараз уже то, ну, трошки легше стає з ручкою, то я там ненадовго. Сьогодні він ось і сам залишався, я до батька в лікарню їздила, то він же ж був сам з лялею. Так що і завтра сніданок швиденько йому зроблю і побіжу на тренування. Там мене питали, де це знаходиться, хто в Черкасах. Це знаходиться де раніше бані були на Піонерській, і зараз цей комплекс називається Піонер. Я сама не знаю ще, ой, де там і що, тому завтра сама піду, тільки знаю, що в тому комплексі. От, завтра піду, буду дивитися, де воно там шукати. Сьогодні треба з дівчинкою списатися, з тренером. От, і взнати там, де там заходить, з якого боку, бо там же я знаю знизу тільки магазин, а звідкіля там заходить, без поняття. О, так що, <clears throat> можливо, завтра попаду. І тоді після тренування швиденько приїду, і мені треба буде папу з лікарні забрати. І потім з часу дня я там цілий день тоді до вечора буду, ну, півдня з часу дня працювати. О, так що то такі у мене справи на завтра. Ну і сьогодні ще ось теж, бачите, ще відпочинку поки що немає. От. Ну, ножки там зараз самі по собі в мультиварці стушаться. Пельмешики дороблю зараз швиденько і будемо вже тоді відпочивати. Так що роблю пельмені. Так я вже все поробила, і пельмешики наліпила, і курочка вже у мене все стушкувалася, я її переклала в лоточок. А ще залишилось трошки у мене фаршу з пельменів, тому я зробила ще трішки для Деньки такі, типу, тефтельки, чи що воно, чи фрикадельки, чи тефтельки. І буде йому якраз ось підігрію зараз макарончики з тими фрикадельками чи тефтельками. Якраз буде йому на вечерю. Так що це по кухні я все <laughs> на сьогодні. От. Завтра не знаю. Маю надію, хочеться мені ж сходити на ту тренування, ну не знаю, побачимо, як завтра складеться день, тому що ще й папу треба з лікарні забирати і працювати. Ну, коротше, побачимо. Ну, а на сьогодні з вами все. Я прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім миру, добра, всього самого хорошого вам. Все. Всіх люблю, цілую, обнімаю.